Фітосанітарною інспекцією паном Шилом, консультації з кафедрою екології пані Дударєва, Запорізький національний університет, вони призвели до того, що якраз випрацювалися певні пропозиції, які, ну, на мій погляд, дійсно зможуть оптимізувати весь цей процес, досить таки складний, пов'язаний і з певними кліматичними умовами, і з недостатнім фінансуванням. Ми розуміємо, що зараз воєнний час. Але менше з тим, також потрібно розуміти, що, ну, на перспективу, коли все-таки вже ж ми прийдемо до мирних часів, то потрібна більша ефективність нашої програми. Ну, дійсно, ми були піонерами по Україні в програмі боротьби з карантинними рослинами, але вже пройшов певний час. Ну, ми вже розуміємо, що не такі досягнення, які б хотілося. Тому переходжу до, скажімо так, до суті. Що ми хотіли поміняти? Скажімо так, філософію та методологію програми. А саме в частині мета програми, методи боротьби з амброзією і індикатори ефективності цієї програми. Ми тут спиралися на законодавство, діюче законодавство про боротьбу з карантинними рослинами, а саме закон про карантинні рослини, закон про благоустрій. Тобто почнемо з мети програми. Да? Значить, мета програми, яка ми зараз маємо цю програму, це проведення комплексу заходів по виявленню, локалізації та ліквідації вогнища амброзії в місті Запоріжжя. Також в тексті програми сказано, що ліквідувати повністю амброзію полинолисту майже неможливо, тому метою боротьби з амброзією полинолистою має бути зменшення її поширення, яке найменше завдає шкоди здоров'ю людей. Ну, треба зазначити, що даний текст протирічить закону про карантин рослин, який передбачає повне знищення амброзії полинолистої. Тобто метою програми, щоб воно було дійсно узгоджено з законом, це є саме повне знищення амброзії полинолистої в місті Запоріжжя, як це передбачено в пункті 6.3 інструкції з виявлення, локалізації та ліквідації вогнищ карантинних бур'янів. Ну, мета програми зрозуміла, да? Ми до цього прагнемо. Як ми цього будемо добиватися, розуміємо, що це процес, який буде йти досить тривало, роками буде йти. В старій програмі основний акцент було відповідно зроблено на механічні методи знищення амброзії, і цим методом, по суті, зараз і користується, а саме скошуванням.
Тобто в старій програмі звучить так, що механічний метод – це систематично 3-4 рази скошування рослин амброзії як можна нижче, з початку вегетації квітень-травень до цвітіння кінець липня, початок серпня. Можливо, повторне низьке скошування перед формуванням насіння, виривання з корінням або прополювання. Але, знову ж таки, згідно до законодавства, закону про карантин рослин, механічним методом є радикальне знищення амброзії полинолистої, яким чином? Прополюванням, тобто вириванням з коренем, висапуванням, викопуванням, переорюванням, культивацією. Тобто саме на це треба робити акцент. Скошування в нашій ситуації може бути як допоміжний метод. Допоміжний метод до, відповідно, механічного методу, тобто виривання і так далі, а також до хімічного методу. Дійсно, косити потрібно, тому що навіть здійснювати оце виривання, висапування і так далі в високій траві досить складно, воно може бути пов'язано із травматичними певними питаннями, і навіть, скажімо так, комахи, пауки, змії і так далі, все це не дуже, так сказати, сприяє використанню механічного методу. Тобто, ще раз підкреслюю, що скошування має бути допоміжним методом. Переходжу до індикаторів. В старій програмі індикаторами ефективності програми є певний перелік, скажімо так, площа оброблення карантинних рослин механічним методом, площа оброблення карантинних рослин хімічним методом, фітоценотичним методом і так далі. Але, скажімо так, ну, це не дає певних можливостей ефективності, оцінювання ефективності боротьби з амброзією. Тому ми пропонуємо замінити на наступні, їх дуже мало, цих індикаторів. І це знову ж таки узгоджується з законодавством. Тобто пропонуємо замінити на такі критерії, як загальна площа зон вільних від амброзії полинолистої, до чого треба прагнути, загальна площа зон заражених амброзією полинолистою, загальна площа зон, на яких амброзію полинолисту знищено саме радикальними методами. Тобто, дійсно, законом про карантин рослин передбачено повне знищення карантинних рослин. І для того, щоб добитися повної ліквідації в місті території, заражених амброзією, потрібно добиватися зниження зараженості території аж до перетворення їх на зони вільні від амброзії. Це, зрозуміло, процес досить тривалий.
Тому дійсно цей індикатор буде об'єктивно показувати ефективність програми. Тобто загальна площа зон, вільних від амброзії, показує результат багаторічних зусиль для недопущення появи амброзії полинолистої на територіях, де її не було, і переведення в стан територій без амброзії раніше заражених територій. Щодо загальної площі зон, на яких амброзію було знищено радикальними методами, то це може показувати, яких результатів досягла міська влада в знищенні амброзії полинолистої саме в поточному сезоні. Цей результат можна порівняти з аналогічним результатом минулого року і можна навіть порівняти результати поточного року в різних районах для організаційних висновків, тобто як певний район відпрацював, як інший район і так далі. До речі, я, якщо не помиляюся, в каденцію 2015-2020 був такий, Микола Омелянович, якщо ви теж пам'ятаєте, був навіть такий своєрідний конкурс, там, між районами.
В 18-му році.
Якому?
В 18-му, здається, був.
Да. Такий своєрідний конкурс щодо ефективності зменшення площ заражених амброзією.
Конкурс «Територія без амброзії».
А, так.
Пан Золотарьов організовував.
Абсолютно вірно. Тобто, ну, Глеб Анатолійович пам'ятає, певно.
Вручав грамоти.